Великий вождь. У давніх часах, ще коли всі ходили босі, був собі великий індіянський вождь, який мав дуже чутливі стопи і черстве серце. Він страшенно страждав, коли йому доводилося ходити по гострих каміннях, якими була вкрита земля, що належала його племені. Після довгих роздумів вождь прийняв важливе рішення. Він наказав своїм воїнам убити всіх бізонів і їх м'якою шкірою вистелити терени володінь племені. Позаяк вождь не міг змінити своїх ніг, то бажав змінити поверхню, по якій вони ступали, коштом винищення усіх бізонів. Рішення це вразило увесь люд. Делегація воїнів подалася до білого чаклуна, щоб спитати у нього поради. Чаклун повідав: порадьте вождеві, нехай виріже два шматки шкіри й обгорне ними свої стопи. Хай куди тоді піде, болю вже не відчуватиме. Так з'явилося взуття. Один чоловік скаржився лікареві. Лікарю, мене все болить. Доторкнуся до голови – болить голова, торкаюся живота – болить живіт, торкаюся коліна – болить, торкаю руку – болить. Що мені робити? Як утамувати біль? Лікар уважно оглянув пацієнта, а потім сказав: твоє тіло здорове, тільки палець маєш зламаний. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Знутра, бо з серця людини виходять недобрі намисли. Щоб змінити інших, почни зі себе.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.